Вітаю, друзі! 17 вересня, з вами Валерій Клочок. Сьогодні наробила репету заява Єнса Столтенберга про те, що Україні треба готуватися до довготривалої війни. Точніше, не Україні, а Заходу готуватися до підтримки України, яка буде вести тривалу війну. Ну і щоб цього не сталося, то він закликає всіх Україні надавати допомогу якомога більше. І саме цей контекст вирвали із інтерв'ю медіагрупі Funke. Це німецька медіагрупа, якій Єнс Столтенберг давав інтерв'ю. Це дуже важлива деталь. Чому? Тому що саме німецькому виданню він говорив про проблеми, які є в Німеччині. Справа в тому, що ще з попередніх періодів до початку широкомасштабного вторгнення у НАТО відзначалося дуже багато проблем, про які вголос не говорили. Я вам лише нагадаю одну деталь, коли на одному із самітів Дональд Трамп, ще не Джозеф Байден, і закликав країни Північно-Атлантичного альянсу збільшити видатки на обороноздатність, тому що з часів холодної війни країни Північно-Атлантичного альянсу почали менше витрачати на ВПК, ну і взагалі не зважали на те, що може бути якась агресія, а от на тлі війни Росії проти України вони дещо, ну, скажімо так, змінили свою позицію, буду говорити дуже лагідно. І от на останньому саміті в Вільнюсі практично усі керівники, ну, найпотужніших країн, скажу так, Північно-Атлантичного альянсу, це Великобританія, Сполучені Штати Америки, ну і саме керівництво НАТО закликало країни НАТО збільшувати видатки на обороноздатність. Якщо, до прикладу, Польща витрачає на своє військо 4% ВВП, то Німеччина близько одного. І от не випадково Єнс Столтенберг саме в інтерв'ю виданню медіагрупі, точніше Funke, говорить про те, що Німеччина повинна нарощувати виробництво боєприпасів, броньованої техніки та інше, тому що німецька економіка одна з найпотужніших, та вона найпотужніша в Європейському Союзі, і саме вона має стати такою платформою, майданчиком майбутньої безпеки всього Європейського Союзу. Про ці проблеми НАТО не говорить вголос, але ретранслює їх і озвучує через призму війни Росії проти України. Тому що Єнс Столтенберг саме в цьому інтерв'ю говорить: якщо ми полишимо допомогу Україні, Україна може програти. Якщо Україна не буде боронити себе, ну, її не стане. Якщо він каже, ну, президент Зеленський, українці не будуть воювати проти Росії, то України не стане. Але якщо Росія і Путін припинить війну, то наступить миттєво мир. Ну, прописні істини, але в українському суспільстві вони сприйнялися доволі, ну, скажімо так, однозначно. Мовляв, Північно-Атлантичний альянс готує Україну воювати вічно. Ну, а Арестович заявив, що війна в Україні буде тривати 9 років. На цій темі багато зараз хайпують, багато є спекуляцій, але направду, що ви розуміли контекст саме цей.
Чому ще важлива ця заява? Тому що вона лунає напередодні Генеральної асамблеї Організації Об'єднаних Націй, яка відбудеться наступного тижня. До Вашингтону летить президент Зеленський, він там буде 21 вересня зустрічатися із сенаторами в Сенаті, буде мати виступи у Верхній палаті Конгресу і також буде зустрічатися з Джозефом Байденом у Білому домі. Це вже третя його буде зустріч із Джозефом Байденом. Одна була до початку широкомасштабного вторгнення і друга нині. Чим ще важливий цей візит Зеленського і Генасамблеї ООН? Саме на цій сесії має бути озвучений якийсь мирний план. Його буквально вчора анонсували керівник Державного департаменту Сполучених Штатів Америки Ентоні Блінкен та очільниця МЗС Німеччини, зверніть увагу знову ж таки про Німеччину, Анналена Бербок. І там же вони сказали і про ракети далекобійні, які можуть передати Україні. Мається на увазі на цьому брифінгу. І вони говорили про мирний план, але без деталей. І от саме сьогодні дуже активно готує Єнс Столтенберг країни Європейського Союзу в першу чергу, щоб вони витрачали більше на обороноздатність, тому що від їхньої готовності витрачати більше на оборону буде залежати безпека їхня, Європи, ну і України в тому числі. Тому саме так треба сьогодні читати це інтерв'ю і цей вислів Єнса Столтенберга, який говорить про те: не хочете війни, готуйтеся до неї. Хочете, щоб її не було, збільшуйте свою обороноздатність. І в тому числі він говорить і про гарантії безпеки для України, що після завершення війни, ймовірно, зараз він має на увазі саме це мирний план, про який озвучували керівники зовнішньополітичних відомств США та Німеччини. І ці гарантії безпеки повинні бути забезпечені Україні після війни. І ключова фраза, яку він озвучив, що в нього абсолютно немає сумніву в тому, що Україна стане членом НАТО. Це швидше за все відбудеться, можливо, в наступному році, але запрошення Україна офіційно отримає, я більш ніж переконаний, на найближчому саміті Альянсу, який відбудеться в Вашингтоні, він буде ювілейним, а саміт цей може бути, швидше за все, навесні наступного року. Ну, це, власне, мої прогнози, поки що точної дати і анонсу його немає. Тому так читаємо сьогодні і так треба розуміти заяву Столтенберга. Друзі, давайте скажемо щиро, що врешті-решт Захід нам дуже потужно допомагає. Так, допомога ця, справедлива ваша критика, надходить Україні не завжди тоді, коли нам би того хотілося. Але багато в чому наша обороноздатність знаходиться безпосередньо в наших руках. Від того, як ми будемо переорієнтовувати економіку України на військові рейки, а це треба робити однозначно, буде залежати наша військова потужність. Бо, до прикладу, сьогодні ми вже можемо відзначати, що Багато зброї, направду, ми виробляємо, багато безпілотників своїх виробляємо, і їх Збройні сили України активно застосовують, наприклад, в Чорноморському регіоні. Тому тут заклики до України, яка свого часу нехтувала своєю обороноздатністю, і до країн Європи, які також нехтують своєю обороноздатністю, апеляція до проблем всередині самого НАТО. Так, НАТО зараз саме на тлі війни Росії проти України вирішує і свої проблеми, і це нормально. В цьому нічого екстраординарного немає, тому що я вам говорив, Дональд Трамп з усією там, скажімо так, пікантністю відносин моїх, да, до нього і його характеристик, але все-таки констатую як факт, що він ще кілька років тому, до початку широкомасштабного вторгнення, говорив про проблеми НАТО, але вони не зрушили з місця. Нині, направду, це дуже серйозно вирішується. Навіть Єнс Столтенберг ще в червні цього року говорив, що ця війна – це війна за військову логістику. Як швидко вдасться країнам Північно-Атлантичного альянсу реанімувати свій ВПК, бо саме так відбувається, перевести взагалі діяльність НАТО на військову логістику ефективно. І в цього буде багато в чому залежати і здатність НАТО чинити опір будь-якій зовнішній агресії, мова йде не лише про російську, але й про китайську загрозу в тому числі. Отакі мої міркування з приводу заяви. Що ми почуємо у Вашингтоні, що ми почуємо в Нью-Йорку на Генеральній асамблеї ООН. Ну, зокрема, є вже ідея про збільшення чисельності Радбезу Організації Об'єднаних Націй, куди можуть включити Японію, Німеччину і Південно-Африканську Республіку. Можливо, якась буде серйозніша реформа Організації Об'єднаних Націй і піднімуть питання навіть членства Росії в Радбезі. Хоча я, чесно кажучи, в це не вірю. Ну, принаймні, за цим усім буду слідкувати, вам обов'язково буду повідомляти. Тому не сіємо паніку, робимо своє. Всіх люблю, ціную, шаную. Не забудьте підписатися на канал, хто цього не зробив раніше. Все буде Україна!